Так, всім привіт, хлопці-олігархи. Сьогодні у нас Сценік два. Будемо прописувати ключика йому. Спробуємо прописати ключа на цю машину. Так, заходимо в Ренолинк. Extra кейс. Вибираємо. Это у нас Сценик, да?
Угу.
Фаза какая? Вторая?
Да.
Да?
Да.
Так, Меган Сценик, фаза два. Чик. Так, вставляю ключа одного. Читаємо пін. Є. Далі. Витягуємо ключа. Тримай. Так, Connect. Обучаємо ключі. Нажали Start Cleaning, вставляємо ключика. Далі. Обучаємо. Є. Витягуємо, вставляємо іншого ключика. Чик. Лінки. Ага. Стоп. Чик. Є. Тримай. Знов того вставив. Появився ключик знову. Ставимо на нього этот і нажимаємо Validate. Чик. Є Disconnect. Хоп. Зачиняємо. Заводь на новому ключику. Вставляй. Раз. Завелась. Глушимо. Пробуємо заводити на, на старому ключику. Завелась. Безключовий є тут? Так, все, машинка закрилась, я в машинці сижу. Зараз хлопці прийдуть. Два ключика. Так прописується алгоритм, як і в Мегані другому. Так відкривається, да?
Не.
Не відкривається?
Не. На кнопку нажал.
Ну, на кнопку нажав.
Да.
Значить, нема безключового цьому этому. Заводиться, чикано.
А если так попробовать завести?
А ну давай пробуй.
Нет.
Ні, значить, немає просто в ньому безключового. Так що хто купляє ключі, треба дивитися, щоб були чіпи однакові. Все, ключиком заводить, відкривається все. Але немає безключового. Все. Машинку заганяємо. Отаке відео коротеньке. А на сьогодні все. Всім до побачення. До нових зустрічей.